Днями у зворушливій благодійній акції, яка відбулася в тактильному зоопросторі «Садиба єнота», взяли участь близько 50 дітей, вихованців Буського дитячого будинку «Добре серце» та дитячого будинку «Рідний дім», що на Золочівщині. Свято для дітей було насичене мистецькою, розважальною та спортивною програмою. Учні ліцею номер 5 імені Іллі та Іванни Кокорудзів міста Львова подарували глядачам пісні, танці та гарний настрій. Їхня емоційна і щира творча презентація об'єднала всіх учасників події. Особливу увагу викликали козацькі забави, які підготували і провели курсанти Національної академії Національної гвардії України. Діти з захопленням брали участь у змаганнях із дартсу, квесті «У пошуках скарбів Петра Сагайдачного», перетягуванні канату, стрільбі з автомату по мішенях, силових вправах. Організатором заходу виступила громадська організація «Єнота Садиба». Її зоопростір вже давно став улюбленим місцем не лише для дітей, а й для дорослих.
Нас запросили, і ми хочемо провести декілька змагань. От, буде дуже цікаво, дуже багато варіацій всього. Ми будемо шукати скарби, буде всякі силові ігри. Ну, все сподобається, все для дітей.
Ми є команда Львівського ліцею номер 5 імені Іллі та Іванни Кокорудзів. Ми приїхали сюди на запрошення громадської організації «Садиба єнотів» для участі у спільному благодійному концерті для підтримки діток-сиріт.
Сьогодні у нас в садибі єнота вже в який раз проходить благодійний захід на підтримку дітей-сиріт. Сьогодні до нас завітали діти з села Сасів та діти з села Новий Милятин. Вони вже, звісно, не вперше в нас, але ми дуже тішимося, що, незважаючи навіть на таку холодну весняну погоду, сьогодні ми мали можливість їх прийняти у нас. Великий красивий концерт, який влаштували діти з ліцею номер 5 імені Кокорудзів міста Львова. Ці діти дуже обдаровані, вони показали нам про виступ, про символіку українську, також виступи, різні козацькі розваги. І також сьогодні у нас в програмі військові, які також порадують наших діток різними змаганнями, перекатування мішків, канатів, перетягування, різні також силові вправи будуть. А також завітає в нас аніматор, тобто ростові ляльки для діток, солодкий стіл, страви на мангалі. Ну і, звісно, вже єноти і інші наші звірятки. Це то, задля чого діти їхали, і вони вже провели біля них час, купа море різних емоцій, позитиву, незважаючи на будь-які обставини, на будь-яку погоду.
Такі події є свідченням того, що спільними зусиллями можна подарувати тепло, радість і надію тим, хто цього найбільше потребує. Любов Огороднік спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.